Вітаю глядачів інформаційного агентства Король Данило. Мене звати Оксана Ясницька, і перш ніж ми розпочнемо розмову з нашим гостем, прошу глядачів підписуватись на наші соцмережі, щоб не пропускати жодних важливих бесід. Сьогодні будемо говорити про те, що 14 червня ЛГБТ спільнота планує провести у Львові так званий марш рівності із священником отцем Юстином Бойком. Вітаю отче. Вітаю сердечно. Отже, Остане, як ви особисто ставитеся до подібних заходів, і взагалі, що про це говорить церква? Коли мова йде про заходи, які організовує так звана ЛГБТ спільнота, сама назва говорить про те, що ця спільнота об'єднує людей, які мають, не, ми називаємо, нетрадиційні сексуальні схильності, а саме. Там, гомосексуалізм, лесбіянство чи інші там речі з пункту бачення біблійного, богословського, церковного, так, це є гріх. Що таке є гріх? Тобто гріх це що, що руйнує люд, люд, відносини людини з Богом, але також руйнує людську природу. У святому письмі Старого Завіту ми знаходимо приклад таких цивілізацій, це є Содома і Гомора. Це були дві найрозвиненіші цивілізації, але, скажімо, їхні жителі мали таку схильність, каже автор біблійний, що вони полишили природні відносини, там чоловіки з жінками, а жінки з чоловіками, і почали жити поміж собою і Розпуста намножилася в місті. І Бог вирішує покарати ці міста в відзначенні якому, щоб їх напоумити. Авраам навіть торгується з Богом, каже, Боже, пощади ці міста, вони такі гарні, прекрасні. Може вони навернуться, каже, як там буде ну праведників декілька, то ти помилуєш, каже, це місто. І він Авраам навіть не знайшов 5 праведників. І тільки лот з жінкою і з дітьми вийшли з того міста, і Бог скарав, каже Біблія каже, що сіркою і вогнем. Ну і, відповідно, це є вказівник такий, що це все руйнує людську природу і руйнує наші відносини з Богом. І я, відповідно, відношуся як? Та негативно щодо самого Заходу. Чому? Тому що цей захід є нічим іншим як пропагандою гріха під маркою чи під слівництвом рівності. Тут мова йде не про рівність. Коли мова йде про людей, які беруть участь в тому заході, так, мені їх особисто шкода. Чому? Я як я їх трактую? Я їх трактую також як дітей Божих, які мають безсмертну душу і мають тіло, але вони, згідно мене, є засліплені люди, які не бачать того, що вони творять. І, відповідно, вони це пропагують. Але останніми роками ця пропаганда насилилася. Тобто, коли мова йде. Про навіть дивіться, місто Львів. Я не назву його там християнським вже, бо воно є дуже таке дуже широке тепер спектрне. Але тут християнство, тобто віра в Бога і любов до України є наріжними каменями цього міста. Вистачає поглянути на архітектуру, де є багато церков, де є будинків, багато культури, музеїв тощо, тобто два наріжні камені. Тепер, коли ми будемо пропагувати такого роду ідеї, тобто відносини гомосексуальні чи лесбіянські, скажіть, будь ласка, я задам таке питання. Окрім того, що це є тяжкий гріх, я задаю питання. А скажіть, будь ласка, як буде розвиватися український народ? Як будуть народжуватися діти? Тобто, як ми будемо, як, який внесок робити у розвиток народу? Якщо є особи з такими схильностями, так абсолютно нема проблем, ну, то ви собі жийте. Я не збираюся втручатися у ваше життя, тому що це є ну, ваша особиста справа і ви. Здасте звіт перед Богом, або якщо ви навіть не вірите в Бога, значить рано чи пізно вам дадуть оцінку або суспільство, або рідні, чи знайомі. Так? Але тут йдеться вже про пропагування іншим цього типу явища, і при чому це при великій фінансовій підтримці. Я не знаю яких організацій, тому що я належу до людей, які я, я роками організовував прощу до Унева трьохдневно. Я знаю, що то є організувати Захід, скільки потрібно коштів, зусиль тощо. Тому, знаєте, мені це дуже дивно, що це підтримують і пропагують. І наскільки пропагують, що хочуть поставити на рівні сім'ю. Яка є відвічно від існує людство, між чоловіком і жінкою, яка плід приносить дітей народжує в любові, так? І це є ознакою безсмертя, по суті, людини. Бо людина вмирає, а людство триває завдяки народженню. І хочуть поставити на тому рівні так, партнерські зв'язки, то що, ви розумієте, і на фоні ще й війни робиться третій аспект. Коли нам в місті, коли ми хочемо організувати хресну дорогу, Ну і нам забороняють, і ми навіть тепер не просили, бо ми розуміємо, що є військовий стан, ми це перенесли на парафії. Тобто, нам заборонено, так як християнам. А тут я не розумію, є дозволено, не є дозволено. Коли мова йде про захід цей у, е, у Львові, дивіться, е, я би не реагував на це, але чому я відреагував? Тому що я отримав інформацію з. Двох незалежних джерел з уряду міста про те, що буде такий захід відбуватися. Мені навіть назвали, я забув яку організацію, яка подавала. Потім я сконтактувався з адміністрацією міського голови. Вони кажуть, що вони знають, що щось таке буде, але наразі прохань не поступало так. Але відповідно, я не хочу бути мовчазним свідком. Бо ви знаєте, люди питають, кажуть мені таке. Ну навіщо ви про це говорите, бо ви їм робите рекламу? Якщо так робити, то давайте не будемо говорити про війну, бо ми війну рекламуємо, не будемо говорити про інші речі, бо ми інше рекламуємо. Є речі, які, знаєте, головні, другорядні і можливі, не головні. Тобто, мені здається, що хто намагається... Я переконаний, в тому не здається. Хто намагається порушити фундамент е, українського суспільства, а наріжним каменем того суспільства є сім'я. А в моєму випадку, коли я говорю священник, християнська сім'я, то я відповідно буду кричати на всі боки. Чому? Тому що руйнується суспільство, руйнується країна. Ось така моя логіка. От, власне, зараз якраз існує ця петиція. Вона набрала вже близько 500 голосів, може навіть і більше. І самі військові так само звертаються до міського голови Львова Андрія Садового з метою, аби заборонили власне цей захід. Як ви думаєте, чи якось відреагує місто? Е, ну, дивіться, я контактую з адміністрацією міського голови, бо мене ця річ цікавить дійсно. От сьогодні, буквально дві години тому, я отримав е, інформацію, я вам навіть зацитую, яку що вони кажуть, що е, заявок від спільноти не поступало, але вони на рівні приватному працюють, щоб е, ну, не створити прецедентів до того. Щоб з'явилася е, в медіах російських картинка, що у Львові, от бачите, є зіпсутий захід, а в американських консервативних колах, які підтримують Трампа, появилося знову ж, скажімо, е, негативне нам відео. Що тут, от, бачите, є теж така розпуста, і тому в них є оця війна і так далі. Розумієте, тобто це не йде нам на користь навіть як е, місту, як громаді, я вже не кажу як державі. Я думаю, що той, хто слідкує за цією темою і в тоці новин, ну то він бачив, як це відбувалося у Києві. Ви зауважте, що в нас не було такого жодного разу, мені здається, проведення того е, прайду, так? бо це світова практика, у червні вони проводять. Який би не обійшовся без скандалів, ви завжди показували когось там побитого, а когось пораненого, знаєте, і давали люди оцінку, і суспільство ділилося. Тобто, це діличе суспільство, розумієте, про що йдеться? І якщо б вони хочуть якої рівності, наприклад, та я їх дуже шаную як громадян України, як людей, які мають безсмертну душу, мають тіло. Ну мені шкода, що вони не бачать очевидних речей. Для мене це речі очевидні, що є чоловік, що є жінка, що є діти, що є сім'я. Я думаю, для мене це не треба доказувати. Виявляється, що я тепер повинна доказувати комусь, що сім'я виявляється, то буває ще й різна. Ну, ви розумієте, і ще тепер у термінологію нашу ввели такий термін традиційна сім'я не традиційна сім'я. Та немає у нас якоїсь сім'ї традиційної чи не традиційної. У нас є нормальна або є сім'я. Або нема сім'ї, розумієте? Або є якийсь зв'язок, який я не можу назвати як. Тому властиво я на це е, реагую, і я за, ну, я абсолютно не закликаю нікого там йти, когось бити чи в когось висловлювати негативні емоції. Але я прошу не провокувати людей, бо тому що, по перше, це є не, не, не той час, і ви знаєте, люди зараз в час війни, і так кожен знервований. Ну, де ви гарантуєте поведінку кожної людини? Зараз знову наженеться купа поліції, замість того, щоб ловити, знаєте, різних диверсантів, поліція буде займатися охороною гей-параду. Я не знаю, тобто міська рада, наскільки я бачу, вони теж працюють, щоб це ну я розумію, щоб це якось залагодити. Тут я маю кому комунікацію з міською радою. Так але єдине, що. Я звертався до них з проханням, щоб вони через суд заборонили все. Але я от не розумію юридичні моменти, чи щоб заборонити, вони повинні, певно, мати прохання, я так розумію, письмове. І то прохання вони вже оскаржують в суді, відповідно, суд забороняє. Я розумію, що організатори ведуть до останнього, щоб в останній момент подати. Ну, я думаю, я маю надію. Що місто знайде розумний вихід з цього і не буде позоритися? До речі, під вашим відео у Фейсбук, де ви теж розмірковували на цією темою, дуже багато людей вас власне підтримало. І як ви думаєте, чому взагалі такі заходи от на Галичині сприймаються негативно? Це як розцінюють, як якийсь оцей підрив традиційної системи цінностей, що все ж таки більш притаманно нашим людям? Чи в чому взагалі річ? Я тут не погоджуюся, що тільки в Галичині воно негативно сприймається. Воно сприймається негативно всюди. І на Заході, і в Америці є група людей, величезна, мільйони людей, які з цим не погоджуються. Бо ці марші на Заході, я бачив їх в Італії особливо. Ну, вони є, знаєте, для мене це є дикі. Ну я просто не, не можу зрозуміти сенсу того, що. Люди переодягаються в якісь різні кольори, малюють себе якимось, знаєте, ну дивними істотами. Я так розумію, що людина не має почуття власної гідності і маширують. Що вони хочуть тим доказати, я не знаю. А на Заході влаштовують, Ну розумію, що там є демократичне суспільство, в якому значенні вони намагаються всіх толерувати. Але вони дотолерувалися до того, що зараз, коли проходять мільйонні марші за життя, то ці марші навіть. Телебачення не показувало розумієте? Тобто мені здається, що в цьому телебачення відіграє важливу роль. Бо тепер людина бачить істину не так, як вона є реальною, бо не може бути присутньою в усіх подіях, так а вона бачить так, як подасть засіб масової інформації. Це може бути телебачення, це може бути блогер, це може бути інший. І багато людей на превеликий жаль є експертами на підставі чужих думок, так? І коли я, я належу до людей, кажу, я бачив ті марші реально. І мені дуже дивно, а вони, але вони дійсно підривають християнну суспільство. Да вам приклад тої ж Італії, про яку я говорю, і в якій я прожив 15 років. Мені італійські самі священники, італії італійці, старі говорили, каже, ми, на превеликий жаль, настільки стали толерантними, що ми знищили своїх дітей. І більше того, ті діти не створили свої родини. Там є проблема велика демографічна. І чому наші люди, особливо жінки, повиїжджали до Італії, щоб там працювати? Тому що там основна праця це догляд старших людей. Тобто вони мають нас справу з суспільством, яке старіє, а молодого немає. Як ви думаєте, хто заповнить це суспільство? Мігранти, так? інші люди, у них мігрантське законодавство досить добре поставлене. Але це природній процес міграції. Але мені здається, я тепер тому переконаний, що ці всі міграційні процеси, які є у світі. Вони штучно створені політично, спеціально, деколи війни роздмухуються, щоб люди тікали і щоб, як на мене, підкорити Європу. Я переконаний, що е, певні сили працюють над тим, щоб дехристиянізувати Європу, а хочете підважити Європу, треба знищити сім'ю. Все тоді Європа почне старіти, приходитимуть інші люди, інших поглядів. Із Європи не залишиться тієї ідентичності, яку вона має ще сьогодні. Ще має, поки що. Багато хто зараз вважає, що привернення уваги до такого заходу це можна сказати, реклама. Як то каже чорний піар теж піар. Ви як думаєте? Ну, та мені також ці речі пишуть. Ну, і що я маю казати? Якщо я вважаю, що справа охорони і сім'ї є найвищою справою. Мого покликання, бо я би ніколи не був з'явився на світ якби я не мав мами і тата, якщо б я не народився в християнській сім'ї, я би не пішов до монастиря, Ну то як я можу не, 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 не ставати в обороні цієї сім'ї? Тобто, може хтось думає собі, як хоче, але я поступаю згідно власного сумління. От ви трішки згадали на початку, власне, та, що такі заходи вони можуть робити цей розкол суспільства, особливо зараз в час війни, так що теж може грати на руку нашому ворогу, правильно? Так воно це? Виконує, воно це виконує цю функцію. Зауважте, що це вже не вперше в часі війни робиться. Пригадуєте, якось то рік чи два тому назад. Вже, скажімо, дійшли до такого були абсурду, що е, почали говорити про те, що в армії служать чуть не самі гомосексуалісти і лесбіянки, що вже там, знаєте, таке враження, що нормальних людей не залишилося, що армія мусила вже оправдовуватися, що хлопці почали відео записувати. Тобто такий інформаційний був сильний наплив тої, знаєте, інфо, е, значить, пропаганди е, ЛГБ, ЛГБТшної тої. Тому е, це якийсь, ну, це, це, знаєте, просто мені особисто е, як, здається, що це є, знаєте, це, я розумію, що вони до чого вони стремлять. Вони стремлять до легалізації, розумієте? Дивіться, я вам дам приклад такий. Завтра до тої групи ЛГБТ тепер К, здається, є. От долучаться ті, які хочуть женитися. Тато з донькою, мама з сином, так? Оці казіроси називається. Потім педофіли. Ну, сьогодні засуджуються, так? Але коли почнуть про них говорити і розказувати, що вони насправді не є такі погані, як про них говорять, бо насправді то, то є добре. Тобто, медійно, якщо ви запустите весь час оцей наратив, то з часом певні люди. Махнуть рукою і не будуть звертати увагу, а певний е, контингент суспільства сприйметься, а може це дійсно норма, почнеться сумнівати. Минуть руки і згодом це стане нормою. Тобто нормалізація певних явищ йде завжди через шокову терапію. Розумієте? А і то є проблема. Чому? Тому що не можна оцінювати моральність явищ через призму моди. Чи через призму ідеології. Тому що ідеології вмирають, які б вони не були, ідеології не є вічні, а людина залишається живою, її якоюсь треба жити. І я тут думаю стратегічно про що? Про Україну, українську сім'ю, український народ. Бо якщо зараз у нас при такій катастрофічній ситуації, де гинуть наші воїни, де проливається кров, так? Виникає питання, за кого вони гить? За рідних, близьких, за землю. А уявіть собі ту землю, яку проливалася кров, з часом заселять зовсім інші люди, так? Тоді виникне питання: а що надаремно ми воювали? Тобто, ну тут закладається певна ідеологія, я не розумію, як, як будуть пропагувати, скажімо, гомосексуалісти чи лесбіянки. Сімейну політику. Як вони будуть народжувати дітей? Вони кажуть, що вони будуть брати, е, усиновлювати так чи сиріт. Слухайте, ну а як вони виховують, як, вих, яких вони виховують дітей? На таких самих, як вони? Дякую, отче, стини за відверту розмову. Суспільна дискусія довкола таких тем завжди непроста, але дуже важлива. Щиро вам дякую і до зустрічі. З Богом.